Доброго дня! Ви на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. В роботі колода «Жінка-земля». <clears throat> Про те, що жінка все народжує, що жінка — це центр творіння. І будемо дивитися. Пішла тема, що тобі треба знати зараз? Що тобі треба знати зараз? Прямо аж проситься. <clears throat> Так, нічого не протягуємо, подумайте про себе. Що тобі треба знати зараз? Угу. Що буде проявлення якогось короля до тебе, з яким у тебе якісь були <clears throat> вияснення отношений, він до тебе з любов'ю, і це людина з твого минулого. А король Пентаклів — чоловік, можливо, навіть законний, можливо, начальник, людина, яка <clears throat> трошечки, знаєте, як або зовсім близька вам, або людина, яка трошечки над вами має верх, ви мене зрозуміли, вище за должністю. <clears throat> Якісь розборки, але закінчаться вони полюбовно. <clears throat> Буде проявлятися далі. Що ще треба знати? Так, якомусь сопротивленню приходить кінець, там, де в тебе було розбите серце, і те, що стояло довгий час, <clears throat> ситуація, яка зависла. Ситуація, яка зависла, там, де ти відстаювала, боролася за щось, їй приходить кінець. Через це в тебе розбите серце. Так. Що ти йдеш у якісь нові творіння, в якісь нові союзи. Так, щось обираєш. Знаєте, таке почуття, начебто вибираєш між любов'ю і роботою. І про що місяць? Що ти будеш брати якісь нові шанси. На що шанси? На виконання своїх мрій. Дівчатка, для кого актуальна любов, тоді ви оберете любов, і це буде правильно. Для кого актуальна більше фінансова стабільність, той обере роботу. І також ви прийдете до свого благополуччя. Тут шикарні карти, туз пентаклів і сонце. Тобто, якщо б ви не вибрали, розумієте, всевидяще око над вами, вищі сили вас бачать, і ви доб'єтеся того, чого бажаєте. Нехай буде так. Далі. Що ще треба знати? Так.
Так, розрішиться якась ситуація по справедливості, там, де ви конфліктували, там, де вам було дуже важко щось відстояти, вона нарешті розрішиться. Жінка тут десятка жезлів, але вона, гляньте, як вона легко йде з цими жезлами. Вона навіть не зігнулася, вона тримає їх однією рукою. Тобто ви якісь, була якась ситуація, де ви дуже багато вкладалися, дуже багато на себе брали, можливо, навіть зайвих обов'язків. Начебто ви відстоюєте востаннє цю ситуацію, і все буде по справедливості. Угу. Ще що треба знати? Король мечів буде проявлятися до вас, дівчатки. Захоче, <clears throat> знаєте, як начебто, от ви тут, а мені тут просто йде не історія, не ситуація просто про виконання бажань, а начебто для зірка це ви. Пішла інформація так. Тобто король мечів буде до вас проявлятися, щоб закінчити якийсь конфлікт. По шістки мечів вийти з конфлікта, ну, ви, тому що ви для нього дуже жадана, дуже недосяжна і дуже холодна. Хоча він також до вас у холодних енергіях. Так. Буде якесь свято, дівчатки. Ну, давайте сказала свято. Про що смерть? Про королеву жезлів. Обнулення. Так, оце буде не для всіх. Якась ситуація в сім'ї, дівчатки, в сім'ї. Або, наприклад, навіть не тільки в сім'ї, можливо, на роботі. <clears throat> Якийсь, не скажу, що конфлікт, а скажу, що якийсь кризовий момент із королевою жезлів буде у вас обнулен. Чомусь пішла інформація. Давайте запитаю. Перепитаю. Так, ще яка карта, дивіться сюди. Смерть, десятка мечів, також стан кінця. Якась обнулена якась ситуація з якоюсь королевою жезлів. Можливо, в когось був ворог, жінка по роботі або за чоловіка. Якась ситуація була, ситуація обнуляється, і ви будете празднувати це в сім'ї. Розумієте? Будете це святкувати. Можливо, відцепиться якась коханка. Далі. Так. Угу. Так. Розказую далі. Ситуація там, де ви трошки брали відпочинок, або ну, ситуація, яка стояла на паузі, щось ви винашували, якусь ідею, якийсь проект, вона нарешті ви це все зможете <clears throat> Реалізувати по магу і отримати задоволення, просто чисто кайфанути від цього, що у вас все вийшло. Наразі дуже класно, ви імператриця, ви жінка дородна, яка примножить абсолютно все, що їй приносять. Розумієте? Жінка, яка благоухає. І ситуація, виходите з стану застоя якогось і починаєте творити своє життя, прямо біля вас аж квіти розквітають, начебто, знаєте, аж ви відчуваєте захист вищих сил, начебто тримаєте його в руках. І від цього просто нереально отримуєте задоволення. Так, далі. Король кубків. Переможець якийсь. Дівчатки, коротше, король кубків буде проявлятися до вас <clears throat> як переможець з якоюсь новою пропозицією, від чого ви також получите матеріальні якісь блага, матеріальні і душевні. Ну, шикарно. Далі. Так. Так, що вам тут кажуть? Про те, що хватить сидіти в ілюзіях, хватить сидіти у отшельничестві, блукати десь у себе в фантазіях, тобі вже пора вийти на світ, вийти до людей і по справедливості що? І по справедливості почати, знаєте, як начебто, ну, типа, знаходити комунікацію між людьми і собою. Хватить виходити, сидіти в заточенні, в якомусь в самовідчуванні, в ілюзіях, в сказках. Виходь, ти гарна, ти розумна, ти образована, по справедливості ти можеш давати, давати і брати. Можливо, знання, можливо, якісь, ну, можливо, для когось актуальна робота в інтернеті, що ви боїтесь проявитися, а треба, ну, вам вже є що віддати людям, розумієте? Наші знання нам приходять на час, ми повинні ними ділитися, щоб це не було, якісь, можливо, хтось віндіклюшки якісь виготовлює, боїться, що не підуть вони. Дівчатки, все пробуємо. У вас все вийде по справедливості, ви вже готові, ви достатньо освічені, ви достатньо, ну, ви достатньо розумна жінка, щоб у вас це пішло. Не бійтеся, починайте. Ще що хочу сказати. Вам кажу, дівчатки, ви відпускай старе. Відпускай старе, дві карти. Відпускай старе, карта прощання і карта двійки жезлів. Відпускай старе, весь світ перед тобою, весь світ у тебе в руках. Подивіться, як вона прекрасно держить, начебто якийсь волшебний шар. Фортуна на твоєму боці, ти зустрінеш своє кохання. Так. Або ти здатна захистити своє кохання. Так, досить сидіти в якомусь розпачі, ти королева кубків, ти жінка, яка достойна бути коханою. Ось до тебе чоловік іде, король жезлів, ти королева кубків, емоційна, а він у тебе, от для мене ідеальний чоловік, ще й з підтримкою, з левом. Людина, яка активна, яскрава, харизматична, яка буде брати відповідальність і яка буде вас бажати, жадати. Так, ще хочу. Так, сім'я. Угу. Дівчатки, хто не міг якось, знаєте, зараз скажу, хто сидів В розчаруваннях через сім'ю, наприклад, ось паж жезлів, вам кажуть про те, що піде рух маленькими кроками, піде рух, все здвинеться з мертвої точки, начебто. Не закривайтеся. Далі приймайте енергію маленькими, ось ми так закриємо тут п'ятірочку, дивіться сюди. Приймайте потихеньку енергії для свого руху. Все буде добре, не хвилюйтеся. Ще що треба знати? Що треба кудись швидко рухатися до свого матеріального благополуччя, до своєї сім'ї, там, де ви відчуваєте любов, там, де ви будете святкувати. Можливо, якась зустріч в сім'ї буде незабаром, яку ви не очікуєте, де ви будете просто ну, насолоджуватися життям, кайфувати, бачити своїх, наприклад, дітей, хто довго не бачив. Можливо, комусь інформація посітить родителей. Або до вас батьки приїдуть. Так. Ну, дівчатки, давайте і останнє. Так. Дівчатки, відсікайте все, що вас бентежить, розумієте? До вас по праву іде імператор. Відсікайте усе, що от якісь сумніви, можливо, якесь недовольство життю. У вас все прекрасно, у вас по справедливості імператор. А чому от відвернутий, давайте запитаємо. От він просто не отримує так само, як і ви. Ви не отримуєте якихось емоцій, а він не отримує або дуже зациклений на грошах. Чим розрішиться ситуація по справедливості? Трошечки почекаєте, почекаєте. Господи. Я вам зараз так скажу коротко і ясно. Дивіться сюди. Почекаєте, почекаєте. Підождете трошки, посидите в страхах, розбите серце по дияволу і вийдете в свою роботу. Ну, розвернуло так, значить, так і треба. Ви йдете в свою роботу, до своєї майстерності, переключаєтеся на роботу, чим самим отримуєте фінансову і емоційну, от я б сказала, розкріпощеність якусь. Угу. Тому і відвернутий. Ви один від одного недополучаєте. Добре. Так, і це все буде ваша матеріальна стабільність і ваше визнання себе як сильної і незалежної буде надовго. Приймайте во благо. Благодарю за лайки, підписки, коментарі, дівчатки. Окрема благодарність за донати. Я дуже прям прочувствую всі ваші коментарі. Мені дуже-дуже приємно. Всіх тепло обіймаю. Благодарю.